Так просто не прострілюється. Так, він їде за нами. Ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох. Ми можемо попасти в оточення. О, виїжджає Т-95,6 Піранья. Ми тут один проти двох танків. Чи можна таке взагалі виграти? Зараз можна просто боротися і... Але в нас є Шерідан, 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 Шерідан. Добре, Шерідан. Фух, пірання нас б'є, і ми добиваємо піранню. Фух. Залишається одна ПТшка. Одна ПТшка, але в нас що? В нас погано з перевагою. І в нас погано з Шеріданом, якого вже немає. Гріль, стріляємо чомусь так. І ще один раз і не попадаємо. Погано починає тиснути перевага. Перевага тисне нещадно. 840, 846, 852. Ворожий гриль починає забирати нашу одну точку. Три ворожих точки. 800, майже 900. Так, б'ємо по грилю ще раз. Він нам відповідає. Ми на один постріл. Тікаємо від гриля, він міг би просто за нами поїхати і нас пробити. Але він цього не робить. Він обороняється, хоче заїхати за горбок. Але він не встигає. Так. 990, 93. Ох. Ух, ціль знищено.